Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. На старті програми, можливо, вас і втомлюють мої прохання, але попрошу підписатися, поставити лайк, залишити коментар. Це не моя прихоть, просто таким чином влаштовані алгоритми YouTube, вони дозволяють набувати популярності відео, а чим більше людей побачить це відео, тим більше людей дізнається правду. Тим паче з такими гостями. Пан Валерій Клочок сьогодні зі мною, ви всі його чудово знаєте і любите, судячи з кількості переглядів у нас на каналі і з коментарів, які ви пишете. Тому дякуємо за це. На старті нашої бесіди скажу, що у пана Валерія Клочка є свій власний YouTube-канал «Клочок Time» він називається. Категорично раджу підписатися, тому що я підписаний і раджу вам. Пане Валерію, радий бачити. Слава Україні!
Навзаєм вітаю, героям слава, друзі.
Дякую, що ви з нами. В ці хвилини президент Зеленський зустрівся з паном Стармером, прем'єром Великобританії, а в найближчому майбутньому ще й зустрінеться з паном Олафом Шольцем. Він йому представить, як і, власне, пану Стармеру, план перемоги. Що ми про нього знаємо, ми вже обговорювали частково з того, що було у пресі. Нині президент сам сказав про те, що там перший пункт – це НАТО. Хочу у вас поцікавитись от чим. Коли, вибачте на слові, наламався Рамштайн? Що стало справжньою причиною того, що це засідання надважливе на рівні лідерів не відбудеться, і що ми можемо максимум витягнути з зустрічі face-to-face Стармер плюс Шольц?
Я думаю, що причиною скасування засідання «Рамштайн» стали не дуже привабливі перспективи демократів виграти ці вибори у США. Тому що останні от кілька днів те, що ми бачимо, я, до речі, з колегами там в рамках центру нашої громадської аналітики «Вежа» обговорював це питання, дуже змістовне інтерв'ю, вибачте, не реклама, але просто рекомендую, подивіться. Я вчора говорив із Максимом Несвітайловим з приводу цього процесу, що там відбувається саме в Америці. Ми детально розібрали кейс американських виборів не через призму українського питання, а через призму саме, що там в Америці відбувається. Бо ми зараз захоплюємося або Дональдом Трампом, або Джозефом Байденом, або хейтом одного чи іншого, залежно від того. Суспільство українці розділилося, прихильники Трампа, прихильники Байдена. Так воно і є. А головне, щоб ми не розділялися довкола питання єдності України. Тому ця нинішня забавка наша стосовно того, хто там виграє, вона так само виглядає мені. Але якщо брати до уваги те, що там відбувається, там дійсно проблему демократів. Трамп набирає обертів потужно і може ці вибори виграти, шанси у нього високі зараз. По окремих ключових штатах, то він навіть і має більші перспективи, скажу так, ніж Камала Харріс. А ураган Мілтон став приводом для Байдена відтермінувати засідання «Рамштайн». Бо стало вже відомо, що 7 листопада буде відбуватися неформальний саміт лідерів країн ЄС.
Це дуже важливий момент після виборів. До виборів ніхто нічого нам не обіцяє, тому що якщо ти пообіцяв, ти маєш це зробити, а якщо умовно на виборах 5 листопада ми дізнаємося, що шанси у одного чи іншого кандидата бути обраним виборниками, бо там двохтуровий такий процес нібито виходить, але в принципі все буде зрозуміло 5 листопада, далі там формальність. Перемагає Трамп, то куди будуть направлені обіцянки Байдена, як вони будуть виглядати? Ну, я поки що так бачу цю історію. І їм треба дійсно зосередитися зараз виключно на Америці, не до України, американцям реально, демократам не до України, хоча вони згадують про нас, тому я вважаю, що це стало причиною номер один. Другою причиною це, звісно, сьогодні є реальність, яка склалася на фронті, і неможливість, нездатність зараз Заходу передати нам більше зброї через позицію Сполучених Штатів Америки, які, на превеликий жаль, сьогодні, ну не побоюся сказати цього слова вже, але не зацікавлені в тому, щоб Москва розвалилася і програла. Для них важливо, ну, якщо вона програє, вона розвалюється. Дуже, ймовірно, високі процеси, ну, чого лише вартує там ці скандали, які почав розгорятися у Кадирова із депутатами Держдуми там з приводу цього нещодавньої перестрілки біля бізнес-центру кровної місті, він уже там пообіцяв різним там сенаторам російським і таке інше. І дійсно цього американці побоюються, демократи зокрема. Не знаю, яка буде позиція Трампа, але Трамп там відомо, що з Путіним перезвонюється час від часу, у них там взагалі дуже дружні відносини, вони на короткій нозі між собою. Хоча поки що там штаб Трампа це скасовує, Білий дім типу це не підтверджує, я не розумію, що вони це підтверджувати не можуть публічно. І дійсно, зважаючи саме на те, що сьогодні американці зайняли саме таку позицію, Білий дім Джозефа Байдена не готовий до повної передачі там Україні всіх засобів, якими могли б вразити Росію. Вони хотіли б залишати цей процес контрольованим, але оскільки це зробити буде вкрай складно, тому я думаю, що Рамштайн і відтермінували, ну так як вони кажуть. Але поки що я вважаю, що в принципі зовсім буде скасований. Я вже не бачу перспективи, що навіть буде збиратися в листопаді. А за однієї умови він може бути, якщо Харріс переможе. Ну так, тоді ми можемо говорити. І саме зважаючи на це, то Рамштайну немає. Розуміючи, що в нас часу не так багато, м'яко кажучи, президент України і розпочав оце ось європейське турне. Він все-таки поїхав по лідерах. Для мене несподіваним є візит його до Великобританії, тому що зустріч із Шольцем він анонсував, але, ймовірніше за все, йому важливо зараз переговорити з кожним віч-на-віч, Тим, мається на увазі з наших західних партнерів, хто може надати більшу підтримку, зброю і таке інше, для того, щоб сформувати кращі позиції, дійсно напередодні можливого саміту миру, який то анонсують, то скасовують, то знову анонсують у Офісі президента, оскільки ситуація доволі динамічна. І зараз робити якихось, ну, скажімо так, прогнозів доволі перспективних нам, ну, поки що в мене нема підстав. Тому що в великій мірі позиція і Німеччини, і Великої Британії, і Франції, в тому числі, ну, Франції в меншій мірі, але Великої Британії і Німеччини буде залежати від Сполучених Штатів Америки. Оскільки США займаються виборами до 5 листопада, тому ніяких там суттєвих кроків стосовно посилення наших позицій я зараз перспектив, на жаль, не бачу. Це не песимізм, нагадую глядачам, які нас дивляться, це реальність. Треба розуміти, яка вона, для того, щоб бути адекватними до ситуації, яка є. Відтак закликаю всіх, хто може чимось допомагати ЗСУ, допомагайте. Донати вашим фондам, яким ви довіряєте, це там не обов'язково, наприклад, на великі, чи які хлопці потребують допомоги, вона їм вкрай треба на всіх напрямках для того, щоб ми зберігали свої зараз можливості і позиції.
Пане Валерію, з вами цікаво обговорити серед іншого й те, про що зараз пише західна преса в контексті певних мирних ініціатив. Тому що ми всі заплутались. Хочу до вас звернутися, допомогти нам усім розплутати цей клубок. От дивіться, президент про що каже вчора в Хорватії, що ситуація на полі бою створює можливість покласти край війні у 2025 році. Видання Bloomberg пише про те, що Зеленський може пом'якшити свою позицію щодо умов завершення війни, саме так вважають союзники України. Тобто позиція президента може стати гнучкою. Далі, сьогодні вранці, видання «Корр'єре делла Сера» італійське пише, що Україна готова до припинення вогню вздовж лінії фронту без визнання втрати території взамін на гарантії безпеки зі сторони Сполучених Штатів і інтеграцію в Європейський Союз. Пан Литвин з Офісу президента нібито це вже спростував. Але є інше видання, яке все перевертає. Видання «Ель Мундо». Там пишуть, що Зеленський та інші українські лідери категорично відмовляються приймати будь-який інший мирний план, окрім свого. Мета президента – змусити РФ сісти за стіл переговорів на умовах Києва і ніяк інакше. Слухай, це дві протилежні, абсолютно різні позиції. Як в дійсності все відбувається? Що коїться, пане Валерію?
<clears throat> Ну, якщо не можуть журналісти розібратися зі своїми інсайдами, то я точно, мабуть, ні. Але давайте спробую. Ми вчора в рамках нашого центру обговорювали це питання там майже щодня із колегами. Бо одна голова добре, дві краще, а три це вже, ну, не зовсім. <laughs> Краще вже 4-5 мати. Втім, коли окремо з кожним проговориш цю ситуацію, формується якесь бачення, якась позиція.
Вчора ми детально це проговорювали із Володимиром Фесенком, який часто до вас вмикається. Резюмуючи розмову з ним, він має думку про те, що президент переходить до більш гнучкої стратегії і тактики у можливих переговорах із Росією. Це його цитата. Кому цікаво, подивіться наш випуск на каналі, він є, повірте, ви не пожалкуєте. Там багато речей роз'яснено. Я зараз тут максимально коротко, тому що в багатьох питаннях я, до прикладу, погоджуюся з висновками Фесенка. І ще раз наголошу, що для того, щоб розуміти ситуацію, то треба, от, власне, про що ви запитуєте, Юрію, треба дійсно вникати дуже глибоко в ті всі речі, які відбуваються. Президент говорить про саміт миру, але ми плутаємо ці всі історії, направду, із переговорами, тому що саміт миру – це велике зібрання, де будуть лідери багатьох країн сидіти і розповідати, що вони думають про Росію, та що було у Швейцарії. Всі приїхали на різне представництво, але за підсумком нічого такого вони ухвалили. А переговори – це інша історія. Про них говорить Офіс президента. Вчора зробили заяву устами посла України в Туреччині пана Боднара, який зробив цю заяву на підставі, звісно, погодження із президентом, оскільки, наголошую, посол України ніколи не буде виголошувати політику відмінно від президента. Тому що посол – це є представник президента. Те саме, наприклад, із Залужним. Коли я бачу, що там підсвічують його як можливого кандидата на посаду президента, опозиційного до президента чинного, то нагадую, Залужний є послом України у Великобританії. Тобто він представляє зовнішню політику, яку провадить президент. Інакше б він там послом не був би. Так само і Боднар говорить учора за підсумками зустрічі радника президента Туреччини і представників Меджлісу, знайшли такий привід, Меджлісу кримських татар, де було сказано про те, що Туреччина залишається прихильною до територіальної цілісності, і в тому числі вона готова представити майданчик якраз уже для переговорів між Росією і Україною, і готова виступити як посередник. Свого часу посередництво пропонувалося Шольцем, партією Шольца. До цієї групи мали би війти Китай, Бразилія, Туреччина і Індія. Поки що Туреччина каже, ми в Стамбулі можемо легко це організувати, але на чому наголошує Боднар, це вже позиція президента, вважайте, що не буде прямих переговорів за одним столом Росії і України. Але це може відбуватися, наприклад, в одному приміщенні, де в одній кімнаті буде українська делегація, в іншій буде російська делегація, а в третій будуть посередники. Прямих контактів не буде. І це вказує на формат зернової угоди, про що неодноразово говорили в Офісі президента. Тому саміт миру – це одна історія, переговори – це інша. Коли що відбудеться?
З розумінням того, що поки що не досягнуто якихось попередніх домовленостей, але заяви вже лунають буквально перед нашим записом. Коментар зробив Пєсков, сказав, що ми ніяких пропозицій від України стосовно припинення вогню не отримували, натякаючи, певне, на те, що вони готові до цього, бо буквально вчора виходить опитування центру Левада, в якому вчергове так маякують, дивіться, ми там готові, тобто, якщо Путін скаже «населення моє не проти», то ми як би можемо. І це якраз це закиди такою, знаєте, удочкою, давайте, давайте, давайте. Але умови, звісно, дуже серйозні. І тут ми дійшли в рамках центру висновку, дуже логічно і правильно. Я дякую моїм колегам, що допомагають нам розбиратися в цих надскладних темах, що ми можемо говорити про переговори, якщо ніяких умов Росія висувати не буде. Тобто ми йдемо на переговори, а далі в процесі переговорному досягаються якісь там компроміси. Хоча тут, ну, звучить дико, компроміси, які вони можуть бути. Звісно, для того, щоб вступити в цей процес, тому що те, що зараз пишеться в західній пресі, треба дивитися між рядків, однозначно читати. Головна ідея, чому поїхав президент до Європи і до Великої Британії, це отримання гарантій. Зверніть увагу, що ми впродовж уже року говоримо про те, що ми підписуємо договори про гарантії безпеки. Ми їх називаємо гарантія безпеки. З кожною країною окремо. Але це направду це співпраця в сфері безпеки. Це трішки різні речі. І сьогодні стоїть питання, президент це сказав вголос сам, першим пунктом у Хорватії він, до речі, це заявив, першим пунктом мирного плану є членство в НАТО. Звісно, що ми прагнемо повного членства в НАТО. Чому? Для того, щоб отримати ці гарантії, тому що ніхто, жоден військовий блок сьогодні не дасть Україні гарантії, окрім як НАТО, згідно статті 5. Про статтю 5 зараз два слова ще скажу. Тому якраз і виникає дискусія, що може бути проведено два заходи. Один, ймовірно, ну, образно, в Туреччині, в Катарі, в Індії, ну, де завгодно. І може бути проведений другий захід, до якого також готується саміт миру, Нью-Делі і так далі, тому подібне. Бо у переговорному форматі буде менше країн, дотичних до цього процесу. 3, 4, 5. Ну, саудити дуже хочуть посередниками бути. Чому у них чисто шкурне питання? Надо порішати вопрос Росії по нафті. Тому що ніхто не слухає, треба зменшити об'єми. Росія не може зменшити, бо їй треба гроші на війну постійно. Вони, незважаючи на ціну, її клеять, так, вибачте, качають, качають і відправляють, і відправляють. Хоч і по $40 буде, вони будуть качати ще більше, бо реально їм потрібні гроші. Тому саудити можуть бути в цьому процесі. А от саміт миру, він об'єднає там країн 100, 150, можливо, там вже буде Китай, там будуть Бразилія, підписуватимуть якісь комюніке, але це комюніке не буде договором з Росією. Ну, ми повинні розуміти це. Хоча там Путін бачить дещо по-іншому цю історію, він хоче прямих переговорів зі США, без України, щоб підписи стояли, там умовна Ялта-2 якась, де буде розділено конкретно. Ну, я розумію, що Бажання Путіна – це одне, але на це ніхто не піде. І він це розуміє. Тому десь по каналах передаються різні інформації. Пєсков каже, ні-ні, нам ніхто нічого не говорив, але ж, ну, направду ми розуміємо, що навіть катарська історія, яка була зірвана типу нашим захопленням, так і назвемо захопленням Курської області, стала причиною того, що не було досягнуто домовленостей з Росією якихось так про не обстріл, утримання від обстрілів енергетичних об'єктів. Це ж також ця вся історія гуляла. І це все означає, що всі сторони дійсно прагнуть сьогодні досягти чогось, але на вигідних максимально собі умовах. Україна справедливо відстоює свої інтереси. Тут навіть сумніву немає, і тому є трек саміт миру і є трек переговорний. І один, і інший сьогодні рухається. Це, як на мене, очевидно. Стосовно гарантій безпеки. Дійсно, нам дуже важливо розуміти, до речі, я хочу сказати один такий нюанс, буквально щойно коментар Пєскова. Він говорить, ми пропозиції не отримували, оскільки, ну, я міг би там і зацитувати вам його, якщо я швидко зможу знайти його, то я вам його зацитую. Оскільки ми не отримували, чи хтось там отримує гарантії безпеки від Заходу. Да, ось я вам зараз зацитую російською мовою. Москва не получила никаких сигналов о готовности Киева к прекращению огня в обмен на гарантии безопасности со стороны Запада, сообщил пресс-секретарь президента Дмитрий Песков. Он отметил, что сейчас на эту тему много рассуждений, но каких-либо действий никто не предпринимает. Що має на увазі Пєсков? Це дуже важливий момент. Гарантії безопасности, про які він говорить, то це гарантії безпеки для Росії.
<laughs>
Бо ми то думаємо для України, для Росії.
Да, тепер зрозуміло.
Вони хочуть отримати гарантії безпеки на якийсь там період, якійсь формі, що їх ніхто чіпати не буде, що вони будуть далі жити, як і живуть, що там санкції знімуть і так далі. Тобто вони щось собі намалювали. А ми розуміємо гарантії безпеки для себе, що вони не почали вторгнення в Україну подальше. Якщо гіпотетично ми говоримо про зменшення інтенсивності вогню, про що свого часу говорив президент, і про повернення територій політико-дипломатичним шляхом, що, ну, в далекій перспективі виглядає поки що туманно, тому що ніхто не розуміє, коли той Путін помре, і там зміниться режим, і вийде якийсь умовний там Берія 2 чи Хрущов 2 і скаже: все-все, ми розоблачаємо політику Путіна, ми її засуджуємо, території повертаються в Україну. Тому що це так воно виглядатиме. І зараз точиться дискусія загалом у світі щодо гарантій для Росії. Але зважаючи на те, що Росія веде себе дуже зухвало, то є заяви, наприклад, як і від того ж самого президента Фінляндії Олександра Стубба, про те, що переглядаємо політику НАТО, тому що Росія, ну, не передбачена. Тобто йдуть такі взаємні погрози, і, ймовірніше за все, Пєсков має на увазі, що допоки не буде якось зрозуміло ці гарантії безпеки, то ми, ну, не готові сідати. Тобто ми відбиваємо собі гарантії безпеки стосовно поширення статті 5, а вони свої. Ми пропонуємо, звісно, якщо ми в НАТО вступаємо, то вступаємо всією країною. Але може бути така умова, що стаття 5 поширюється лише на тимчасово, не поширюється на тимчасово окуповані території. Але тут виникає наступне питання. Якщо вони нам забезпечують такі гарантії, то війська Сполучених Штатів Америки повинні бути один корпус у Дніпропетровську, війська Франції мають бути у Одесі, війська країн Балтії мають бути на заході України. Ну, ладно, Бундесвер чіпати не будемо, в них і так проблеми, вони єле-єле одну бригаду в Литву перемістили, ну, заради правди. Меркель поклала на лопатки, розвалила Бундесвер за часи свого правління, це жахи.
Окей.
І якраз це є проблемним питанням. А Росія має сказати китайцям, а ви в так званих ДНР, ЛНР стоїте по ту сторону і забезпечуєте непорушення вогню. Десь так воно це має виглядати. Отак ці гарантії безпеки мають бути. Китай же ж хоче посередником бути. Він же хоче далі торгувати з Росією. Значить, бери в узди правління свого вже остаточно Кремль, і тоді ніяких питань не буде. Звісно, це так, я дуже просто зараз малював цю ситуацію, бо процеси переговірні надто складні. Давайте не забувати, що ще є десь там і Близький Схід, який кошмарить півсвіту сьогодні, і Іран вже говорить про те, там в Ірані вже заявляють про те, що давайте нам добро у їхнього парламенту, так званого, на виготовлення ядерної бомби, тому що нас Ізраїль вже допік. Це може видаватися дуже десь далеко, але це також один із факторів, який визначає і продовження, на думку американців, регіональної війни Росії проти України. Але війна ця охопила всю Європу. І Європа зараз міркує, які гарантії безпеки Зеленському вони можуть дати. Тому що однозначно якісь канали комунікації, розмов між Кремлем, умовно Лондоном, Кремлем, там, Брюсселем, вони точно є. Так само, як і з Вашингтоном. Бо <laughs> ця історія, два слова буквально про ці переговорні треки, історія щодо спілкування Трампа з Путіним, про що ми щойно згадували, ну, вона ж красномовно свідчить появи цієї книги. Це і в контексті, звісно, виборів, але що говорить розвідка американська? Що, наприклад, інтереси Ірану і Росії розділилися, питання, кого підтримувати. Бо Іран вмішується у вибори, Росія вмішується у вибори, Китай поки що нібито ні. Ну, вони посилають сигнали Китаю, що ні, ви поки не вмішуєтеся. Ну, ми публічно це говоримо. Тобто намагаються підтримати якісь зв'язки, хоча там торгові війни наростають.
То Іран виступає за те, щоб президентом все-таки була Камала Харріс, а Путін виступає за те, щоб президентом був Трамп. Тому вони також підмішані в цю всю історію. Хто які кому гарантії дасть, забезпечить, я думаю, ми побачимо вже після виборів. Бо до 5 листопада, як ви бачите, всі події скасували. Розказали, що американці сказали, що цей шторм просто всіх знесе. Слава Богу, він нікого не зніс.
Да.
Там все плюс-мінус, ну, скажімо так, в межах допустимого. Є двоє загиблих. Ми, звісно, співчуваємо американцям з приводу цієї трагедії, це абсолютно щиро, але це просто був привід Байдена відтермінувати цей візит, тому що є така цікава версія, що навіть у Білому домі поки що не вирішили, як же Україні допомагати, які гарантії безпеки давати.
Але на тлі всього цього виходить одна вельми цікава стаття від видання Forbes, пане Валерію. І там пишуть, що в Україні може статися державний переворот, якщо Київ укладе мирну угоду з Росією. Там доволі об'ємна стаття, але один із пунктів, він найкрасномовніший. Ультранаціоналісти в армії, саме ультранаціоналісти, це не я вигадав, повстають проти Зеленського за те, що він віддав Донбас і Крим. А наскільки можливий такий сценарій?
Так це вже було, Юра. Ну, ви ж пам'ятаєте, ви добре пам'ятаєте, я знаю, як медведчуківські канали із кожного рупора кричали і їх пропагандистів, що це в Україні державний переворот. Скільки я там дискутував, м'яко кажучи, з ними у ефірах і доказував свою позицію, вони стояли непохитно на цьому. Тому нічого нового, абсолютно. Я бачив ці матеріали, я почитав, ну, реально не цікаво. І українці чудово розуміють, звідки це все росте. Але реальність такого сценарію висока. Тому що хитають ситуацію навіть зараз в Україні, це дуже очевидно. І хитають її давно. Не безпідставно. Справа в тому, що дуже багато проблем, перепрошую, у українській владі, які, ну, точніше в Україні, так, які, ну, на жаль, не швидко вирішуються в Україні. Ну, чого лише вартує от історія з появою інформації про призупинення бронювання. Сьогодні спростування від Міністерства оборони, ні, ми продовжуємо, аудит.
Да. Да.
Випадків корупції, ну, просто багато. А пояснення про те, що ми ж викриваємо цю корупцію, ну, треба ж боротися не з наслідками, а з причинами. Ну, тоді не буде наслідків. Тобто питань багато, президент, зрозуміло, ну, я скажу так, як є. Він не займається цим в силу того, що він займається міжнародним питанням. От просто. Все остальне віддано не те, що на відкуп. Є люди, які безпосередньо на цих ділянках відповідальні, і треба команді президента розбиратися з цим, тому що це також створює підґрунтя для маніпуляцій, не безпідставне маніпуляцій, але маніпуляції, просто маніпуляції вони такі є, російської пропаганди.
І будуть говорити, що от неефективною була політика президента, то ми вважаємо, що він там всіх здав. Першими, хто будуть це піднімати на прапор в Україні, от умовно зараз завершиться там війна по лінії фронту, заморожується, так буде правильно, це опозиційні політичні сили. Я не буду називати хто, тому що їх буде багато. Зараз, щоб нікого не ображати, бо, ну, звісно, це не зовсім буде справедливо. Але в політиці чистоти ніколи не буває. Буде суцільний бруд, так який був раніше. І будуть розповідати, що президент неефективно, ну, об'єктивна ж конструктивна критика, провадив політику і таке інше, будуть прихильники, супротивники, бо запуститься виборчий процес, який, в принципі, вже навіть запускається. Штаби починають підготовку потихеньку до виборів у 2025 році. Називають дати там осінь, весна, всі розуміють, до чого воно рухається, чим далі, тим більш наполегливіше і впевненіше про це говорять. І, звісно, можуть з'явитися більш рішучі ті, хто буде виказувати своє невдоволення безпосередньо на вулиці Банкова. Ну, поки що туди доступу немає, він закритий, але можуть відкритися. І є багато викликів і проблем, якщо умовно буде скасовано воєнний стан. Тут ще дуже-дуже багато історій буде, і почнуть наводити приклад, а дивіться, навіть вон в Ізраїлі. Війна триває, а люди тисячами на вулиці. Ми ж брали на, ну не ми, маю на увазі окремі політики в Україні, брали на озброєння досвід Ізраїлю створення уряду єдності національної. Ну, пропихали, ну я не знаю, у мене в програмі вже кілька разів про це говорили, я вже там стомився з цим боротися, кажу, я розповідаю, ну ви зрозумієте одну річ, не буде Зеленський ділитися ні з ким владою, ви б не ділилися, і він не буде ділитися. Він прийшов до влади, він сам, і він сам залишається. Ви оце розповідаєте, ну, пропонуєте це, це було б класно, ну, це нереально. Ви просто збурюєте цим суспільство. І дійсно так от саме на цьому політичному підґрунті і можуть розвиватися історії з тим, що будуть у нас з'являтися передумови для якогось там умовного державного перевороту. Але я, ну, хочу вам сказати, не буде в нас ніякого державного перевороту. Абсолютно, так як і не було його. Це от тут чисто пропутінська, прокремлівська пропаганда, яка діє в нас, ще раз наголошу, ще з Євромайдану, коли розповідають, що в Україні відбувся переворот. Пояснюю тут, якщо там, ну, раптом хто був я там, знаю, що відбувалося, багато, да, багато чого можна розповісти, ми багато чого знаємо. Але була політична боротьба, направду так вона і була, між одними і іншими, між прихильниками Януковича і прихильниками євроінтеграції. Це правда. Хто зміг скористатися цією боротьбою політично швидше, той прийшов до влади. І це був не один Порошенко, це було багато учасників цього політичного процесу, окремих викинули.
Тому так, це була революційна ситуація, а не госпереворот, як нам розказує Путін із Кремля. От якраз не треба, бо у нас українці свідомі того, що якщо щось таке відбуватиметься, то люди виходитимуть на вулиці, протестуватимуть. Звісно, спекуляції будуть. Тому Путін розглядає такий варіант. Українці ж, ну вони ж не росіяни, що будуть сидіти рівно на попі, їм будуть спускати ВЦИОМ або Левада якусь соціологію, і все, мовляв, нормально. Так, такий варіант розглядають на майбутнє, так. І до цього треба бути готовим.
Респект і величезна дяка вам за цей ефір, пане Валерію. Як, власне, за попередній і, сподіваюсь, за майбутнє, якщо ваш графік буде дозволяти. Спасибі, завжди дуже цікаво і дуже професійно. Ось підкреслюю це. Бережіть себе, до зустрічі.
Дякую, хай щастить.